Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про оприскувач, а саме про його маленьку модернізацію, це про форсунки ECOjet. На ньому встановлені при покупці були оці щільові форсунки, звичайні, всі ви їх знаєте. Я вже частково встановив ці форсунки фірми ECOjet. Зараз ми побачимо, як вони розпилюють, і е, покажу вам, що я замовив. Зараз секундочку, я покажу, що я замовив вам. От. І все вам розкажу і покажу. Значить, замовив я ось посилку, вже розпакував. Тут у мене перехідники йдуть з гумовими кілечками. Все як положено. Зараз розкажу, чому іменно ці форсунки я замовив. Дивіться, слідуюча коробочка в нас ідуть ці жовті форсунки, я замовив. Вони е, трошки в них можна на більшій швидкості окроплювати. І замовив ще ось такі форсунки. Ось так вони приходять зеленого кольору. Ці форсунки предназначені для більш меншої швидкості. Ось так вони приходять. От. Іде з ними отака пружинка. Ну, це, я так розумію, витягувати фільтра або е, міняти гумові кілечка у е, самих форсунках. Чому я їх придбав? Значить, так як пише виробник, зниження норми виливу до п'ятдесяти літрів на гектар завдяки дрібній краплі та покриттю вісімдесят відсотків загальної площі рослини. Зменшення витрат препарату на п'ятдесят відсотків. Це дуже важливо, тим більше в нинішній час, через те, що ціни на препарати, ви самі знаєте які. Це дуже важливо і суттєво. От. Стійкість до вітру до восьми метрів в секунду, не засмічується. Пише виробник, що конструкція розпилювача дозволяє уникати зайвих витрат та часу на чистку завдяки відсутності засмічення. І надійність. Розпилювачі виготовлені з високого якісного полімеру, що гарантує тривалу і безвідмовну роботу оприскувача. З цієї сторони є ось, дивіться, таблиця по кольорам форсунки, по їхнім номерам, а також тиск, який потрібен на кожну із форсунок, і норма виливу.
Швидкість, при якій буде яка норма виливу. Тобто фірма, ось дивіться, їхній сайт, телефони, будь ласка, хто хоче собі замовити, можете звертатися. Якщо ви є підписником мого каналу, вам буде п'ять відсотків знижка. От, ви звертайтесь, консультуйтесь. Е, ще є е, один нюанс, я вам розкажу. При замовленні вам обов'язково треба буде е, виміряти штангелем посадочне місце форсунки через те, що на деякі моделі оприскувачів потрібні переходники, на, дру-, на деякі не потрібні. Тобто вони встановлюються без переходників. Тобто це все вам менеджери розкажуть. Хлопці молодці, телефонуйте їм, все добре розказали. Ну, а зараз нам остається тільки попробувати їх в дії, як вони працюють. Зараз ми побачимо, як вони е, працюють в порівнянні з звичайними щільовими. От, який йде в них розпил. І потім уже будемо ось кропити мій лан картоплі від жука. І потім побачимо, який результат після кроплення. Так що зараз я завожу трактор, ми дивимося, як вони розпилюють. Я трошки приберу це все. От. Тобто зацікавила мене ця фірма. Перш за все, <clears throat> це менший тиск потрібен на насос при розпилюванні. Краще осаджується капля на рослині, ніж порівняно з щільовими. І ефект після такого оприскування, як заявляє виробник, буде набагато кращий при меншій вилив, в половині меншій виливу препарату. Ну, зараз завожу, дивимося. Так що телефонуйте, цікавтеся, говорите, що ви є підписником мого каналу і вам зроблять обов'язково п'ятивідсоткову знижку. Ця знижка діє безстроково. Так що приємного перегляду. Дивіться, зараз запускаємо трактор. Ось дивіться, я не знаю, як вам показати, як працюють щільові і як працюють форсунки ECOjet. Вони наче куполом накривають. Бачимо, да, різницю? Там іде лінія, тут іде такий купол. Ось дивіться, тут дуже гарно видно.
Ось дивіться, щільові і форсунки ECOjet. Ось так вони працюють. Зараз я дозамінюю всі остальні форсунки і побачимо, як вони працюють уже на городі. Друзі, оцей город я завжди пирскаю е, другою передачею і півтори тисячі обертів. І рідини заправляю десь отако, не знаю, як вам показати, ну приблизно до п'ятдесяти літрів. От, десь п'ятдесят отакого. І мені якраз вистачає. Зараз проїду і побачимо, чи дійсно виробник говорить, що йде в половину менше витрата, чи ні. Ну що сказати, я, звісно, в шоці. Дивіться, по рідині. Дивіться, ось де мітка, ось де мітка. І ось о, рівно половина. Я просто, я просто в шоці від цих форсунок. Бризкають чудово. Дійсно, виробник як заявив, що йде в половину менше, так в мене і вийшло. Ну, можливо, якби я ще тиск трошки менший поставив, бо я зразу поїхав, тиск забув скрутити, тому що там виробник рекомендує до трьох атмосфер, а в мене було трошки більше. От, то я вже на ходу трошки скручував. Ну, ви всі самі бачили на відео роботу цих форсунок. Чудова річ, я задоволений. Значить, ссылку на компанію я оставлю в описі під відео. Переходьте, замовляйте, кому цікаво. От, не забувайте підписатись на канал, бо якщо ви будете підписані на канал, то виробник обіцяє вам зробити п'ять відсотків знижки на придбання цих форсунок. Телефонуйте і консультуйтеся з приводу ваших норм, витрат, швидкості, обертів двигуна. Люди дуже грамотні, все вам розкажуть, все підкажуть. На сьогоднішній день я задоволений, дуже задоволений. Працюють вони чудово. Ну, а потім побачимо результат, як спрацювали вони. Так що залишайтесь на каналі. Я вже завтра приїду, подивлюся, чи є жук, чи нема. Ну що, друзі, побачимо, що і як з нашим жуком після оприскування форсунками ECOjet. Зараз підемо дивитися на картопельку. Жуків я не бачу. А це говорить про що? Це говорить про те, що те, що говорила фірма, так воно і є. Форсунки дійсно працюють. Да, в принципі, жуків ніде не видать. Значить, всі посилання на цю компанію я оставлю в описі. Кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте, вам нададуть професійну консультацію, розкажете про свій оприскувач і вам підберуть для вас всі форсунки, які вам потрібні для ваших потреб. Так що дійсно приємно працювати з компанією, яка не пустословить, а сказали, що воно так працює, то воно дійсно спрацювало так, як є. По нормі виливу ви бачили, а зараз уже по результату по жуку. Жука немає. Так що всім дякую, хто підписується, хто зі мною весь час на каналі. Всім дякую, що передивляєтеся. Не забувайте допомагати нашим Збройним силам. Завдяки ним ми можемо працювати, допомагаємо їм усім, чим можемо. І до найшвидшої перемоги. Все, пока-пока.